Юрій Федькович, Сафат Зінич. Я собі вже не раз отак сиджу та й гадаю, як то, бідний світе, деякого сердешного некрута б'ють та глузують при тій науці. А мене було й пальцем ніхто не кине, не то що. Але ж бо я і брався швидко тої муштри. Було, капрал мені не покаже, а я вже і вдав. А пан майор наш і розсудили. Тобі, кажуть, не при вербецирці маятися, скоро по обрихтунку підеш до полку. От і пішов. Наш полк стояв аж у Банаті, далеко. Трохи не 2 місяці ми шурували, доки зайшли. Мене дано до гранатирів, до першої компанії, до третього цугу, що по квартирах собі стояв. А добрі квартири мали, все в сербів, богачі, знаєте. Туди ситні краї, не такі, як у нас, чи що. А мені звелів капрал іти на квартиру з одним старшим жовніром, Сафат Зінич звався. Господи, що за вояк пишний з його вдався? А що вже гордовитий був, то й не сказати, правдешній буковинчик. Я було аж боявся його, неначе якогось офіцера чи що. Такий то він був оцей Зінич, і в очі йому тоді тяжко дивитися. А ми мали квартиру в одної удови. Славили, що колись то вона була і багачка, да на старості літах довелося збідніти. Слабовита була, в одно ліжко лежала. А діточок не було у неї. Лиш одна дівчина, Марта звалася, молоденьке та полохливе собі, знаєте, співушечка в лісі. Як було глянеш в очі ці тихонькі та благонькі, або в личко бліде, замучене, то тільки що не зомліє, така вже безталанночка собі була. У вдови жили ми як свої рідні, і хліб нам був один, і сіль ніхто не ховав сперед нас. Сафат було і дров купить, він мав, знаєте, грошей ще з дому. І скоро му стає, що треба. Дуже бідну вдову жалував. А я вже і дров утну, і води внесу, і скрізь покутаю, як треба, щоб то, знаєте, на дівчину легше. А вона, моя рибочка, було аж плаче. Чи оце вас, каже, Бог з неба до нас бідних послав, чи що? Зразу ще, як ми там були на квартирі, то ходив один молоденький сербунчик, Янко звався. Хороший дуже парубок. А що вже любила його наша тихонька Марта, то, мабуть, і в співанках нема так. Як го було одного вечора не видить, то і вечеряти нема, і виплаче свої оченятка, аж нам їй жалко стане. А вони вже заручені з собою, бо там, знаєте, така установа, що 2 або 3 роки передом собі слово дають, а відтак аж побираються. А Янко ходив, що ходив, а далі приостав ходити. Переказував, що вибирається за Дунай у купецтво. Нарешті вже і не прийшов, поїхав, мабуть. Одної днини йдемо ми від Бефелю, аж чуємо на нашій квартирі гомін. Прибігаємо, аж тут уже усі сусіди пораються коло сердешної Марти, що вже мертва на полу лежить, мов та щебетушка вбита. Ми зараз стали й питати, що отиє за лишенько поділося, відколи ми з дому. А люди всі якраз нам і відповістили. Янко, кажуть, відослав їй перстень. Висватав собі другу багачку, у Василя Карадіча, коли знаєте.
Чи так? Каже Сафат, а сам унурив собі очі в землю, нічого більше не сказав. Третьої днини поховали і Марту, і стару, а самі пішли на іншу квартиру. У 2 неділі потім гуки по селу, Карадіч дочку отдає, а Янко ходить з дружбами хата до хати та збирає собі бояри. Спрошує гості на весілля. Увечері збирається і Сафат. А ви куди оце, питаю? На весілля, каже. Іди принеси мені відро доброго вина та колач, а сам кинув мені червінця. Я побіг. Приходжу, а Зінича вже нема. Пішов. Що тут робити, думаю собі. Беру вино та біжу за ним. А у Карадіча ні крик, ні гвалт на подвір'ю. А що там таке, питаю людей. Сафат Зінич застрелив молодого, оповідають. Я закаменів. А де ж він, кажу, Зінич оце? Пішов сам до арешту, кажуть. Убрали арештанта в залізо та отдали в катуш. Осудили на сердешного 10 рік тяжкої неволі. Я проводжав го аж за місто, та так уже жаль. Братику, камрате мій дорогий та любий, чого ви отак се марно пропадаєте? За правду, товаришу, промовив, як у дзвін вдарив, а сам ні се скривить. Жовняр раз був. Слава Україні! Героям слава! Щиро дякую за перегляд. Читала пані Кава. До нових зустрічей!